У Кропивницькому запрацювала служба супроводу ветеранів війни та демобілізованих осіб. Перші кандидати, які пройшли відбір на ці посади, вже стали до роботи. Однак кадрів ще бракує. Про те, які послуги надають фахівці із супроводу та кого шукають на ці посади, розкаже Олена Бринза.
У вісімнадцятому році з Лисичанського військкомату я пішов служити. У двадцять другому році я отримав поранення. І так от по реабілітаціям Дніпро, Львів, Трускавець, Штати попали сюди, в військовий госпіталь кропивницький.
У Кропивницькому госпіталі Максим був сам один, без рідних та друзів, адже він родом із Лисичанська. Після поранення сорокарічний чоловік опинився у кріслі колісному. Щойно виписався з медзакладу, постало безліч викликів – від оформлення пенсії до облаштування побуту. Ветеранові тоді допомогла волонтерка, з якою познайомився у госпіталі.
І я зрозуміла, що я не маю права його кинути. Далі це питання виникло на рахунок пенсії. Це така була собі, такий собі виклик. Коли ми перший раз я поїхала і здала ці всі документи в Т Ц К, ще ми зустрілися. Це перше, неправильна фінансова довідка. Друге, на Максимові не списана зброя. Третє, так як на ньому не списана зброя, його військовий квиток в Т Ц К.
Щоб оформити всі виплати та пільги, знадобився майже рік.
Я не знаю, якби не Вікторія, і як би це взагалі відбувалося, дуже складно було. Сам один на один, людині на візку, не всі, багато, багато тих державних служб, в яких просто дуже складно заїхати всередину, не те, що там куди-то в кабінет.
Щоб українські захисники та захисниці користувалися пільгами, правами, можливостями та гарантіями, в Україні запрацювала служба супроводу ветеранів війни та демобілізованих осіб. У Кропивницькому вже тринадцять таких фахівців. Одна з них – пані Наталя, мама ветерана.
Я вирішила прийти сюди в службу, допомагати, надавати консультації, вивчити більш детально все, що можна і як можна допомогти хлопцям.
Поруч з нею консультує і колишній фронтовик Руслан, пояснює нам, які саме послуги може надавати фахівець із супроводу.
Ми маємо право супроводжувати їх і в місце, наприклад, ЦНАП, там Т Ц К, Собес той самий, і підтримувати, і вже безпосередньо консультувати з усіх питань, які в них виникають. Оформлення, наприклад, одноразової грошової допомоги, проходження тої самої медичної комісії, наприклад, потім встановлення статусів.
Такі спеціалісти мають бути у кожній громаді, та після першого відбору половина місць вакантні. Тож очікується, що Міністерство у справах ветеранів поновить можливість подавати заявки. Їх можна буде надіслати через електронний портал «Є-ветеран». Головні вимоги – мотивація та наявність вищої освіти.
Ідеальний кандидат – це, звісно, що ветеран війни, який може за принципом рівний рівному надати підтримку, надати консультацію, надати супровід. На сьогодні заробітна плата фахівця із супроводу ветеранів війни, якщо говорити про виплату на руки, так би мовити, бо саме це цікавить кандидатів на посаду фахівця, то вона складає в районі двадцяти тисяч гривень.
Вікторія, яка підтримала Максима та продовжує йому допомагати, зауважує, робота фахівця із супроводу не має обмежуватись кабінетом.
Супровід поч- повинен починатися з госпіталя. Мають ізначально знати всі списки хлопців. Вже там починається оця, оця, оця комунікація з ветераном. І вже там починаєте розуміти, які є питання.
Волонтерка додає, для ефективної роботи такого спеціаліста його функції та обов'язки мають розширювати. З Кропивницького Олена Бринза, Софія Шворак, подробиці, телеканал «Інтермарафон», Єдині новини.